Слава Богу. Сьогодні в нас така важлива тема, серйозна дуже тема, бути гідним вічного життя. А Господь розказав притчу про царя, який зробив бенкет. Я хочу зачитати один вірш із цієї притчі. Це Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, восьмий дев'ятий вірш. Тут написано так. Тоді скаже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. І так, в чому було недостойність або негідність запрошених? В тому, що вони зневажили гостинністю царя, в тому, що вони зневажили його довірою до них, тому що вони були з його оточення. Не кожний може мати право бути перед царем, а у них було це право. І вони зневажили самим царем. Павло один раз сказав до євреїв такі слова. Дії тринадцятий розділ, сорок п'ятий вірш. Треба було в першу чергу вам проповідувати Боже Слово, оскільки ж ви відкинули його і саме, самі себе робите недостойними вічного життя, то ми звертаємося до язичників. Тут недостойність вічного життя полягала в тому, що було відкинуте Євангеліє. Зрозуміло, що Ісус в притчі і Павло з євреями говорили на одну і ту саму тему. Тому що притча розповідає про бенкет, який зробив цар. І були запрошені з його оточення, наближені до царя. Але вони зневажили цим і були відкинуті. Ви знаєте, юдеї – це ті, хто наближені до Ісуса, тому що вони теж юдеї, Він юдей, і вони юдеї. Але вони відкинули Євангеліє, що є запрошення на бенкет, на весілля Христа і церкви. Ми бачимо в цій притчі ще одне таке важливе. Там цар зайшов сам подивитися на своїх гостей і побачив одного, який був не у весільному вбранні. Похоже, він теж відгукнувся на запрошення. Він теж прийшов. Але там була умова. Кожний повинен мати весільний одяг.
Ми, знаєте, всі покликані на вечерю, вірніше, на бенкет царський. І повинні всі бути зодягнуті в праведність Христа. Тобто там роздавався цей весільний одяг. Його не можна було з собою принести, він не твій. Це, це, це царське майно. Тому, якщо ми дивимося із контексту Біблії, то ми можемо явитися перед Богом тільки в праведності Ісуса Христа. І написано в книгі Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, сьомий дев'ятий вірш, такі слова. Радіймо й веселімося, віддаймо славу Йому. Тому що прийшло весілля Агнця, і його дружина приготувала себе. І їй дано одягнутися в чистий світлий вісон, оскільки вісон – то праведність святих. І каже він мені, напиши, блаженні покликані, покликані на весільню вечерю Агнця. І сказав мені, це правдиві Божа, Божі слова. Дивіться, покликані на весільну вечерю Агнця – це наречена Ісуса Христа, це Церква Божа. Всі, хто ходить в церкву, це покликані, це наречена. Але дивіться, тут написано, що вони не явилися, якби логічніше було б написати, що от ці святі, вони були зодягнуті в праведність Ісуса Христа, що в цей вісон чистий, що було б логічніше написати, що це праведність Христа. Але тут написано праведність святих. Що це означає? Це означає, що це підкреслює усвідомлене рішення жити праведним життям. Тобто зодягнутися в праведність Ісуса Христа може тільки той, хто приймає рішення усвідомлене. Я не хочу грішити. Це його власне рішення. Тут підкреслено, що це святі зодягнуті в праведність. Праведність святих. Тобто праведність Ісуса, вона стає твоєю праведністю, коли ти усвідомлюєш своє рішення бути праведним і розкаєшся в своєму гріху. Ви знаєте, справа в тому, що ми всі віруючі, ми часто грішимо, так написано в Біблії, і про це навіть досвід наш говорить постійно. Так? І тому нам потрібно постійно омивати одяг.
Одяг, який нам дарований в день покаяння, в день народження згори, який дав нам Христос, і омивати ми можемо тільки Його кров'ю через покаяння. Книги Об'явлення, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш написано: це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця, тому він перебуває, тому вони перебувають перед ним, перед Божим престолом і служать йому вдень і вночі в його храмі. А той, хто сидить на престолі, буде жити з ними. Ви знаєте, сьогодні може, можуть віруючі бути зодягнуті в іншу праведність, в самоправедність. І вони будуть відкинуті Ісусом Христом. Той, хто зодягнутий в самоправедність, або той, хто не вірить в божественність Ісуса Христа. Сьогодні таких людей, знаєте, так багато. Вірять в Ісуса, нічого проти нього нема, не мають. Але Він не є Бог. Вони будуть відкинуті. Або ті, хто задовільняються релігійними обрядами, але стосунків із Богом не мають через Святий Дух. Сьогодні величезна атака йде на церкву Ісуса Христа. Сьогодні послухаєш, які величезні скандали в протестантських, не тільки в протестантських церквах, але й в протестантських церквах теж. Що просто стидно слухати. Сьогодні величезна атака йде на церкву Христа для того, щоб спотворити її образ. Щоб вона була блудницею, а не чистою дівою. Сьогодні нав'язуються збочення церкві через толерантність до всього і до гріха теж. Особливо в тих церквах, де колись сильно діяв Бог, Дух Святий. Через ці церква оновлення було в християнстві, серед християн, колись, минулих поколінь. Знаєте, сьогодні ознака останнього часу – це коли Ісус знаходиться поза церквою і стукає в двері, щоб йому відчинили. Коли ми дивимося послання до семи церков в другому і третьому розділі книги Об'явлення, то це послання закінчується, що Ісус поза церквою, і Він стукає. Чи дозволять йому війти, чи ні. Справа в тому, що коли Він зайде, там уже буде його порядок. Там же не можемо ми йому запропонувати свій порядок. Тому що він цар, він бажає царствувати, царювати.
Яка ж відповідальність, на кому лежить відповідальність за чистоту церкви? На церковних лідерах і на самих віруючих. Апостол Павло написав такі слова, друге послання Коринтян, одинадцятий розділ, другий, третій вірш. Адже я палаю за вас Божою ревністю, бо я заручив вас одному чоловікові, щоб наче чисту діву поставити перед Христом. Та боюся, щоби часом, як змій звів Єву своїм, своїм лукавством, аби не зіпсувалися ваші думки, щоб ви не відхилилися від простоти й чистоти, яка в Христі. Як же зберегти гідність для Царства Божого, як же бути достойним вічного життя? Ви знаєте, сьогодні в церкву проникає гріх, і він узаконюється, тому що християни втратили, дивлячись на ті всі скандали, які є в світі, в церкві, зрозуміло, що віруючі, вони, християни, втратили здатність розпізнавати, що чисте, а що не чисте. А церковні лідери втратили ревність, щоб карати за гріх, тому що вони нікого не хочуть образити і хочуть бути друзями для всіх, і щоб не втратити аудиторію. Сьогодні українські пастора, українці по походженню в Росії, вони боя, які зараз в Америці, самі з України, в них так багато росі... росіян знаходиться в їхніх церквах, вони бояться сказати, що Росія – це агресор. Цю тему вони не трогати не хочуть. Чому? Тому що у нас багато російських віруючих. Ми не можемо цю тему взагалі піднімати. Ви знаєте, коли є така ситуація, Бог буде сам очищати церкву. І Він буде це її очищати через її розділення. Через розділення Він проведе це очищення. Давайте з вами почитаємо текст один із Старого Завіту, книга Єзекіїля, дев'ятий розділ, з третього по шостий вірш. Тут говориться, тут цей текст стосується відступництва Божого народу Ізраїля від Бога, коли вже Господь так багато разів говорив про те, що декілька десятків років він через пророків говорив до народу Божого, щоб вони не грішили, і він їх благав.
А коли вони все рівно не захотіли і відкинули слово від Господа, то прийшла кара. І давайте ми прочитаємо, ця кара розділила чисте від нечистого. Давайте почитаємо. І ось слава Ізраїлевого Бога піднялася від Херувима, на якому вона перебувала в бік порогу храму. І Господь покликав чоловіка, одягнутого в лляні шати, з приладом для писання на своєму поясі. І сказав йому Господь: пройди посеред міста, тобто посеред Єрусалима, і зроби знак на чолах людей, котрі страждають та сумують з приводу всіх гидот, що діється в ньому. А іншим сказав так, щоб і я почув: ідіть за ним у місто і вбивайте, не жаліючи нікого і не виявляючи милосердя. Вбивайте, знищуйте навіть людей похилого віку, юнаків, дівчат, дітей і жінок. Але не наближайтеся до жодного з тих людей, які мають на собі знак. І розпочинайте від мого святилища. Тож вони розпочали від людей похилого віку, котрі були при храмі. І так, в цьому тексті ми чуємо слова, які так важко чути людським вухам. Тому що тут було сказано вбивати стариків, дівчат, дітей, юнаків, тобто самих-самих незахищених людей у суспільстві. А Господь сказав, без милосердя вбивайте. І ми попробуємо розбирати, ну що це, це, це жорстокий Бог, чи що це за Бог? Як мені один, один із моїх колег на роботі сказав, я почав читати Біблію. І я побачив, який Бог Біблії жорстокий. Мені, я не хочу такого Бога. Ми зараз розберемо з вами і це також. Але все по порядку. І так, прийшла кара на народ Господній із-за того, що вони декілька десятків років відкидали слово докору від Господа, щоб відступити від своєї неправди. І ви знаєте, ця кара Господня в Біблії іноді називається Днем Господнім. Давайте прочитаємо декілька текстів, які говорять про День Господній. Книга пророка Ісаї, тринадцятий розділ, шостий вірш. «Ридайте, бо близько Господній день. Він прийде, як спустошення від Всемогутнього». Потім книга Амоса, п'ять вісімнадцять. «Горе тим, котрі прагнуть Господнього дня. Навіщо вам той Господній день? Адже він для вас буде темрявою, а не світлом». І Новий Завіт. Друге послання Петра три десять. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла на ній згорять. І так, Розділення, дивлячись від того тексту, який ми читали з книги пророка Єзекіїля, він, він відбудеться по принципу праведний і неправедний. І про це сказав також Ісус Христос в Новому Завіті, і Він говорив, що це буде день повернення Його на землю для остаточного суду Божого. Давайте прочитаємо це. Євангелія Матвія тринадцять сорок. Отже, як збирають кукіль і палять вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть, вкинуть їх в вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Так от, в контексті наших роздумів, хто спасеться? Спасеться той, хто, кого позначить Господь за їхній вибір. Тому що вони зробили свій вибір уже в своєму серці. Коли страждали, дивлячись на гріх. Страждали. Нічого не могли зробити, можливо, не хватало сили. Але вони страждали від того, що вони бачать. І вже цим самим вони себе відділили від цього гріха. Господь їх спасе. А всі, хто дивиться, їм або байдуже, або воно, вони заодне з цим, або вони виправдовують гріх, загинуть. І тут написано, говориться про те, що хто має вуха, нехай слухає. Про що говориться в цьому місці? Хто розуміє і вірить в Господа. Для кого авторитет Слова Господнє, слухайте. Ось хто це такі. І так, чи жорстокий Бог Біблії? Говориться про кару і милосердне, немилосердне знищення самих незахищених в суспільстві. Стариків, дівчат, дітей. Давайте декілька аргументів проведемо про те, що як же насправді є. Тому що люди, які говорять, що Бог жорстокий в Біблії, вони виривають із контексту тексти, а потім будують своє неправильне уявлення і неправильний світогляд. Тому ми подивимося і проведемо декілька аргументів. І розберемося, чи це правда, чи ні. І так, перший аргумент. Знаєте, слабкі і незахищені – це не означає невиновні. Ви знаєте, Один індійський хлопчик, вісім років, був серійним вбивцею. Вісім років. Його звали Амар'їт Сада. Вісім років серійний убивця. То він же ж дитина, підліток, вісім років. Виявляється, незахищений, слабкий, це ще не означає, що ти невиновний. Це перший аргумент. Наступне, другий аргумент. Бог начальник над життям. Він має один єдиний суверенне право давати життя або забирати. Або тим, кому він ще це теж дав, своїм слугам, які несуть меч, щоб карати зло. тринадцятий розділ послання до євреїв. Третє, третій аргумент. Є окультне посвячення навіть дітей дьяволу. В останній час на землі буде масове окультне посвячення Антихристу. В Біблії так написано, книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, дев'ятий вірша. Якщо хтось поклон-, поклоняється звірові та його образу і приймає знак на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву, вино нерозбавлене, змішане в чаші його гніву, і буде покараний у вогні та сірці перед святими ангелами та перед Агнцем. І дим їхніх мук підіймається на віки віків, і не мають спокою ні день, ні вночі ті, хто поклоняється звірові та його образові, або коли хто приймає знак його імені. Ви знаєте, от в кульмінаційному своєму прояві дьявол буде вимагати під страхом смертної кари на світі собі поклоніння. Чому? Виявляється, в цьому щось є дуже важливе в поклонінні. І він це знає. Справа в тому, що в Біблії написано, хто це зробить, той, той буде викреслений з книги життя або е, ніколи не спасеться. Чому? Тому що поклоніння показує, з ким ти за одне і з ким ти єдиний, кому ти належиш, хто ти такий. І так, четвертий аргумент. Бог показав уже свою любов. Він доказав свою любов тим, що віддав саме дорожче, що в нього є, Сина свого єдинородного, на смерть. За те, щоб ті, хто повірять в це і приймуть, мали життя вічне. Не дивлячись, які б вони переступи чи гріхи б не зробили. Тому що перший, хто попав в Царство Боже, був розбійник, якого приговорили до смертної кари. А перший, хто попав в ад, апостол Ісус.
Ви знаєте, є дуже практична основа того в нашому житті, що стосується нашої теми бути гідним вічного життя. Є дуже велика практична основа. Це свідоме поклоніння Богу Творцю. Ви знаєте, на небесах не буде проповіді Євангелія, не буде наставничества, не буде взагалі ніяких проповідей, не буде соціального служіння, допомога нужденним, бідним, тому що Бог зітре всяку сльозу і втішить сам всіх. Не буде проявів дарів духа. Закінчиться все це. А знаєте, що залишиться? Поклоніння Творцю. Навічно. Поклоніння – це те, що з'єднує нас з Богом в одне ціле і робить нас одним духом з Богом. Воно нас преображає і змінює в Його образ. Воно нас зміцнює, воно дає дихання. Ми, стає, ми стає, стаємо одним цілим з Богом. Але поки ми на землі, нам потрібно ще щось дуже важливе. Книга Псалом, п'ятдесятий Псалом або сорок дев'ятий, двадцять третій вірш каже: «Хто приносить жертву подяки, той мене шанує». Це поклоніння. Той, хто бездоганно вважає на свою дорогу, явлю я Боже спасіння. І так, в чому ж бути, в чому ж гідність вічного життя? Щоб бути достойним. Це благоговіння перед Богом. Але ось на кого я звернув увагу. Ісая шістдесят шість, два. На лагідного і скрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми перебували в страхі Божому. Ви знаєте, страх Божий – це величезний дар Божий, який зберігає нас від всякого гріха. Коли Господь сказав Єремії, коли він був геть молодим, що я тебе поставив пророком, якщо ти, я тебе буду давати слово, і ти будеш йти до народів і говорити їм. Але якщо ти злякаєшся їх, Я перед їхніми очима тебе покараю. І так, у Єремії були дуже величезний, знаєте, конфлікт внутрішній. Він ставав перед людьми, які хотіли його роздерти на куски. Він каже, я, Господі, більш не буду взагалі проповідувати, говорить твоє слово. Але каже, в мене такий вогонь зсередини, я не міг, не міг стримати його і продовжувати це робити і пророкувати. І він розумів, що зараз, якщо він скаже правду, а ця правда так роздражає сьогодні людей. Сьогодні, якщо говорити кругом правду, ти будеш об'єктор номер один для ненависті. А це був пророк Єремій. Він постійно говорив правду, а правда полягала в тому, що хватить грішить, ідіть служить Богу. Отам, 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 все не все, все погано. Нічого хорошого в тобі нема. Кому це подобається? Нікому. І ось в нього був страх. Зараз я скажу, мене уб'ють, але якщо я не скажу, я залишусь живим, але не факт. Бог мене перед ними покарає. І страх перед Богом перемагав в Єремії. Страх покарання, що він тебе зараз знищить. Тому він ішов і говорив. І залишився живим. Пройшовши через всі ці, знаєте, тортури, і коли Навуходоносор прийшов, він сказав, от для Є... і всіх в полон, а для Єремії все, що він захоче. Дать йому все, що він хоче. Хоче тут, тут ми йому устроїмо життя хороше. Хочеш Вавилон, там будеш в самій кращій квартирі жити, в центрі Вавилона. Що хочеш. Бог турбувався. Але коли він говорив правду, його часто хотіли вбити. Добре, і так помолимося, щоб страх Божий був в нашому серці завжди. Щоб ми боялися Бога більше, ніж все інше, що в цьому світі буде. Да? Помолимося. Господі, чудний і благословенний Бог. Ми дякуємо Тобі, Господі, за Твою милість, за Твою благодать, за Твоє спасіння, наш Цар і Бог святий. Ми молимося, Господі, за тих, хто, Боже святий, ще вагається в своєму серці, чи приймати рішення йому слідувати за Тобою. Хай же, Господі, Твоя Божа благодать і світло, Боже, прожене з цього серця всяку темряву і дасть, Господі, дійсно впевненість, Боже святий, що саме краще це бути з Тобою, Бог. Тому що, Господі, з Тобою, Боже святий, ми зможемо все пройти і наслідуємо життя вічне. Тобі ж ми воздаємо всю шану і хвалу, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.